Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо чудовий кекс зебра з апельсинами. Розбиваємо три яйця в зручну для взбивання ємність. Додаємо ванільний цукор за смаком, сто грам цукру, сто мілілітрів рослинної олії без запаху та сто мілілітрів молока. Всі інгредієнти збиваємо міксером. Далі додаємо десять грам розпушувача та гарно вимішуємо вінчиком. В кінці невеликими порціями вводимо триста грам борошна. Кожен раз гарно вимішуємо. Ось таке чудове тісто у нас має вийти. Тепер в окремій ємності поєднуємо столову ложку какао та столову ложку рослинної олії. Далі хаотично виливаємо какао у тісто та трохи перемішуємо. Готове тісто переливаємо у форму. Далі очищаємо та нарізаємо на невеликі шматочки один апельсин та додаємо до нього пів столової ложки кукурудзяного крохмалю. Тепер викладаємо апельсини зверху на кекс. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок хвилин. Подивіться, яка неймовірна краса у нас вийшла. Кекс чудово піднявся і виглядає неймовірно гарним. Особливу нотку смаку додають апельсини. Спробуйте приготувати такий неймовірно чудовий кекс зебра. Ви залишитесь задоволені. Любі мої, всім бажаю найскорішого миру, любові, радості, добра та щедрих Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!